Колеги, вітаю! З вами DUXA, і сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft два е, Wings of Liberty. З оновлень, з оновлень ми трошечки, ну ми, я трошечки підфіксив звук. Е, зробив гру гучнішою, зробив себе е, гучнішим. Е, дякую за коментарі деяких людей, які мені підказали. Ми сьогодні будемо е, красти ще один артефакт Зел'Наги, але вже з країни Монліт. Е, і сподіваюся, що у нас все вийде з першої спроби, нас не чекають якісь факапи, як минулі рази. От, але, але то ми подивимось, то ми подивимось, і тепер, і тепер, ось бачите, у нас є Available Technology. Після цієї місії нам відкриються мародьори. Тобто наш арсенал юнітів, він поповниться дуже класним юнітом, але ми вже протестуємо його зараз під час місії. От, сподіваюсь, у вас все добре і все мирно.
Вот он, Джимми. Все как в Мёбиусе сказали. Легкая нажива.
Даже не знаю. Там довольно много протоссов. Нам придется... А это что за...
Внимание! Обнаружены многочисленные биосигналы зергов.
А, черт.
Они что, все время сидели под землей?
Черт их знает. Но руку даю на отсечение, что бегут они к нашему святилищу.
Это все осложняет. Мы не сможем воевать на два фронта, приятель.
Если повезет, то и не придется. Все, что нам нужно, это оцепить святилище и удерживать его достаточно долго, чтобы извлечь артефакт. Поэтому мы высадимся здесь и пробьемся через заслоны протоссов, пока их основные силы заняты зергами. Протоссы обречены. Их гибель – вопрос времени. Поэтому наша задача захватить артефакт и побыстрее исчезнуть.
Що я й казав, у нас місія на час. До речі, вітаємо протосів у цій, у цій грі. Тепер нас познайомять з третьою фракцією ворожою до нас. Це протоси. Такі технологічні тварюки, які мають дуже сильних юнітів, але з мінусів це те, що в них дуже висока, високий кост всіх юнітів.
Недостаточно минералов. Недостаточно минералов.
І також, як я казав, у нас з'явився стімпак. Тобто ми за десять здоров'я одного маріна даємо йому на п'ятдесят відсотків пришвидшення, і пришвидшення як бігу, так і атаки.
Зергов значительно больше, чем протоссов. По предварительным оценкам, протоссы долго не продержатся.
І от ми бачимо, да, бачимо, що протоси довго не протягнуть, на них нападають зерги постійно.
Итак, план у нас следующий. Добраться до артефакта, пока зерги не смяли протоссов и не захватили святилище.
Да, ось артефакт.
Тревога. К базе приближаются сталкеры протоссов. Недостаточно минералов.
Входящее сообщение.
Погано, погано.
Недостаточно ми...
У меня для тебя сюрприз, ковбой. Мародеры. Все как один специалисты в теории и практике Большого Взрыва.
Ой-ой-ой.
Не уверен, что сейчас подходящее время для экспериментов, Свон.
Самое что ни на есть подходящее. Просто натрави мародеров на сталкеров и посмотри, что будет.
Так, ну, ось, ось і мародьори. Вони танкові юніти. У них все нормально з хпшками. І ще у них фугасні снаряди, які сповільнюють атаки ворогів. А, ну і, і демеджу у них побільше. Тобто тут десяточка, а тут шість у мародьора. Ой, у мародьора, у Маріна. Коротше, дуже корисні юніти, я їх дуже люблю. Тим паче, поки в нас не з'являться техніки. Поки в нас не буде техніки, мародьори — це те, що нам треба. Так, медик у нас залишився в живих. Хірячимо далі марин... марінів.
Недостаточно минералов.
Копимо трошки армію, бо я не хочу помилятися, як я це робив в минулій серії. І ще одне нововведення. В цій грі у нас з'являється перша додаткова місія, яка е- напряму впливає на подаль... подальший розвиток наших абілок. Тобто, ось бачите, артефакти. Ось ми бачимо їх три штуки. Ось така іконочка на мапі, я вам пропінгую. Нам треба їх збирати, і потім ми зможемо прокачуватись.
Тревога. К базе приближается стая зергов.
Коротше, важлива історія. Опа, ще й зерги. Ще й зерги. А, вони пішли з протосами воювати. Та ви що, який кайф. Боже, храни зергів. Так, беремо, строїмо ось так. Будуємо, вибачте. І ось так. Ще один барак. І інженерочку. Я думаю, треба буде ще один бункер бахнути, але трошки пізніше.
Недостаточно минералов.
Поки треба армію, армію трошечки підбудувати.
Недостаточно минералов.
Підбудуємо наших ес сі вішок. Е- Не впевнений, що це буде легкою прогулянкою. Треба постійно дивитися, як там зерги воюють з нашими протосами, бо якщо вони їх знесуть, то на цьому місія закінчиться, а нам треба ще дійти до самого артефакту. Так, цього сівішку відправляємо на фарм мінералів. Цей добудовує барак. Ну, слухайте, наче поки все спокійно. Наче поки все спокійно. Я так розумію, зерги вбились у протосів. То точно нам в плюс. Лупанемо один барак, щоб нам було чим захищатись. І на всякий я сейванусь. Ви мене вибачте, звісно. Але я щось не відчуваю, що так все легко буде. І будуємо лабораторію, щоб я міг хірячити ще мародерів.
Недостаточно Минералов.
І починаємо їх також, починаємо їх також вивчати. Якщо не помиляюсь, у мародерів більше демеджу проти, да, проти броньованих юнітів і проти будівель також. Тому це дуже корисний юніт. Все, газ ми добуваємо.
Пристройка завершена.
Зараз отак от ка ес емів бахаємо. Тут також ми вже добудувались. Починаємо відбудовувати.
Недостаточно минералов.
Опа, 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 пішли. Ні-ні-ні, гуляйте, гуляйте. Гуляйте. Взагалі нікого не вбили. Все, хорошо. Е, я думаю, що ось тепер ми можемо потрохи йти в атаку. Але так, лагідно, знаєте, лагідна українізація, лагідна атака. Сходимо ось сюди.
Требуются дополнительные хранилища.
Тут нас трошечки, бачите, позносили. Але якби трошечки, трошечки це можна. Бо нам ж треба ще забрати артефакт.
Требуются дополнительные хранилища.
Щас ми бахнемо. Ой-ой-ой, а мене тут їбуть. Ой-ой-ой. Оце я відволікся. Професіонал. І бій його мать. Так, відводимо медика. Не, ну... Не, ну, наче ще жити можна. Е, ще прикол у протосів, що всі їх будівлі е, мають якби живлення від пілону, від усіх споруд. Якщо ми зносимо пілон, то всі будівлі у протосів відрубаються. І ми цим будемо активно користуватись. Ну, не буду пиздіти, може прям користуватися активно ми цим не зможемо, але точно будемо намагатися. Так, тут у мене застряг, о, застрягла одна ес сі вішка. Ми лупанемо ще один барак і лупанемо ще один бункер. У нас вбили всіх медиків, що точно не є плюсом. Треба їх відбудовувати. Треба їх відбудовувати. А, тут можемо апгрейди вкачати. Тут тоді можемо ще на всяк випадок лупануть парочку, парочку ПВОшок. Ага, а там вже зносять насправді. А часу то нема. А часу то нема, колеги.
Недостаточно веспена.
Часу взагалі немає. Я тут щось базу дефаю. А що її дефать, якщо там вже, там вже майже немає протосів, нам треба йти. Тому ми йдемо. Ми йдемо на підвищеній швидкості. Ні, чуєте, їх там зносять, а вони мене атакують. А, мене ще й з цієї сторони атакують. А. А. А, оце ви прикольно придумали. Оце ви прикольно придумали, друзі. Ні, це, це реально ви прикольно придумали.
Недостаточно веспена.
Це прям. Це прям на потужному. Знесли мені нахуй всю армію. А їх же тут догризають, да? А. А, так ми на цьому закінчили, я так розумію, правильно? Ми на цьому закінчили, да? Ауч. А, ні, ще не закінчили. Ану спокійно. Ану спокійно. Блін, у мене так все хорошо в плані економіки. Прям дуже обідно буде цю лузнуть.
Недостаточно веспена.
Уже все, вже строє марінів, уже часу немає.
Пристройка.
Вже просто по максимуму будуємо марінів, бо просто нема часу у нас обирати. Ну, тут наче ще є трошечки в них юнітів. Може, все не так і погано. Два артефакта ми вже забрали.
Улучшение завершено.
Зараз треба, треба просто ще трішки армію підбудувати. Все було чікі-піки. Мені б ще, звісно, в ідеалі, щоб мародьори йшли першими, а не вперед йшли маріни. От, але це може я наглію. Давай звідси одного медика, одного мародера ще зробимо. Да.
Недостаточно веспена.
Я просто чесно хотів би почекати ще одну атаку на мене. Я на всякий сейвнусь, бо мені здається, що якщо зараз розбудуватись, то ми зможемо все ж таки пройти. Але я хочу почекати, поки на мене нападуть, якщо на мене, звісно, нападуть. Короче, трошки юнітів набрали, го спробуємо. А там, якщо що, сейф наш друг. Сейф наш друг. Так, це мені не треба.
База атакована.
Блять, ну. Ні, ну ви можете уявити, яке, яке лайно відбулось? Я тільки відбіг, тільки відбіг, думаю. Думаю, почекаю, почекаю, чекав, чекав. Як тільки я пішов в атаку, на мене напали. Окей. Все добре. Підходить.
Недостаточно веспена.
Підходить, погнали. Більше часу вже нема. От уже точно немає. Ой, тут ще цей противний юніт. Тихо, тихо, тихо. Добре. Це, оскільки вони псіоніки, тобто вони мають чудові там розумові здібності, вони постійно роблять ось такі каки. І зараз вони теж, да, їх зроблять? Ні, ну це, це ж, це ж жесть, правда? Він просто гатить мою армію. Просто один юніт гатить мою армію.
Недостаточно.
Це ж бред. А ну-ка давайте на швидкості. Все, його ми гакнули.
Тепер гахаємо турелі.
Улучшение завершено.
Ну, добре, жити наче можна.
Недостаточно веспена.
Чекпоінт. Офіге. О, тут нам треба швидко знести пілон. Щоб нас турельки ці не розвалили. Все, хорошо. Зараз тепер захилюємось. Захилюємось.
Недостаточно веспена.
Так, можна навіть, я так розумію, ще лупануть один барак. Напевно, можна.
Недостаточно веспена.
Так, тут юнітів поробили. Погнали. Так, тут хорошо, окей. Тут все наче добре йде. Окей, на всякий сейвимось, бо ми не знаємо, в який момент на нас попруть. А ми якби не лохи, що брехостить.
Недостаточно веспена.
Блять, ну ви собі можете уявити? Ну ви собі можете уявити? уявити? О, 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 ми їх відводимо.
База атакована.
Ага, тут муталіски пішли. Ой-ой-ой, як я заховав! Боже, кліпаніть це! Це ж просто прогеймер. Боже мій, який програвець тут шпілить. Просто програвець. Та ви що, я, я, я трошечки щас естетичне задоволення отримав від того, що я зробив. Так, тут медики працюють, хорошо. Що там у нас у Протоса? Ну, ще трошки тримається наш Протос. Окей. Ще щось трошечки, але, але тримається.
Требуется
У нас же армія взагалі не маленька. Але зараз будемо дивитися, чи нам цього вистачить, бо це, на мій погляд, вона не маленька. Ну тут наче проблем поки нема. Слухайте, у нас такий залп у мародерів конкретний, що тут наче проблем буть і не може. Так, ми оце зруйнуємо, щоб він не міг тут юніти будувати. Все, все, до побачення. Ти тут вже чилиш, друг. Це... Ай-яй-яй, а медика. А за що мого медика? Все, погнали, погнали далі. А, він ще й відбудовується, паскуда. І треба доносити. Доносимо йому тут базу. Все.
Ага, а, ага, а, так ми вже дійшли. А, так Дюха зря кипішує взагалі, ми вже дійшли. Все, останній артефакт, колеги, прошу, прошу подивитися.
Месторождение минералов выработано.
Що все, всі доп. Місії ми виконали, бонус об'єктів більше тут нема. Сейвимось, сейвимось, бо береженого мати береже. Все, ось і весь артефакт. Зачілка. Ой.
Какого...
<gasps> Яка нахуй зачілка? А чого вони прокинулись, блять? Блять, а чого вони прокинулись?
База атакована.
А все? Все? Бо мен, мені там базу зносять.
Тревога.
Все.
Зерги почти добрались до артефакта.
Легко. Дуже легко.
Мои ребята сейчас заберут артефакт.
Ще один поцупили.
Артефакт у нас. Сматываем удочки.
Я совсем забыла, какой ты изобретательный, Джим. Но я не повторю эту ошибку.
Керриган.
Яка вона зла, но яка, яка гарна, яка гарна. Сарочка, конечно, муа. І, до речі, тут ми відразу переходимо до того, що... Не переходимо.
Интересно. Разве уголовникам давали доступ к нашей базе данных?
Просто стараюсь быть в курсе событий, капитан. Я смотрю, этой королевы клинков все боятся пуще смерти. Хм, а по мне так ничего особенного.
Ты понятия не имеешь, кто она, верно?
Мне-то какое дело?
Ну а Джиму дело есть. Они были близки.
Погоди-ка. <laughs> В смысле, они того этого?
Очевидно, она была другой, пока ее не забрали зерги и не превратили в это.
И Джимми винит в этом себя.
Честно, если мы встретимся с ней лицом к лицу, не знаю, что он сделает.
Такой женщине только одна дорога.
От сюжетний твіст, про який я вам і казав. Тобто Сара Керріган, це раніше була дівчина нашого Джима Рейнора, але трапилось так, що її захопили зерги, і вона стала їх королевою.
Я застал Тайкуса за сбором информации о Керриган в нашей базе данных. Не знаю, какую игру он ведет, но доверять ему нельзя.
Мэтт, мы с Тайкусом дружим уже давно. Вместе прошли через многие неприятности, и он ни разу меня не сдал. Когда легавые нас прижали, он взял всю вину на себя. Я начал жизнь с чистого листа, а его упрятали за решетку.
Я понимаю ваши чувства, сэр, но...
Я перед ним в долгу, Мэтт. Хватит об этом.
Слушаюсь, сэр.
сорок вісім хвилин після цього, цього, цього діалогу. Опа.
Ты вроде как снова в деле, Рейнор. Видимо, тебя ввели в курс событий.
Именно так, мистер Хилл. Чтобы противостоять зергам и Доминиону одновременно, мне понадобятся люди. У тебя есть свободные наемники?
Как началось нашествие, мои ребята нарасхват. Но твой бармен делает божественный майтай. Так что, конечно, у меня найдется для тебя парочка интересных предложений.
Вы сама любезность, мистер Хилл.
Окей, у нас з'явилася ще одна опція, да, викликати, е, викликати таких юнітів елітних, елітні підрозділи. Але у нас є ще одне нововведення, того, що тепер всі діалоги, всі, всі оці додаткові активності ми будемо робити у новій серії. Е, того, що мені здається, так, так приємніше, коли ми кажемо про якийсь сюжет і його сприйняття, то коли ми це робимо під кінець серії, ми можемо щось втратити, якусь ніч сюжету.
Але якщо ми це будемо робити на початку серії, то воно все буде дуже лаконічно вписуватись. Тому, друзі, я вас прошу, якщо вам подобаються ці відеоролики, наша серія проходження StarCraft, або ви хочете запропонувати якусь гру, коментарі завжди відкриті. Того підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і, звичайно, протискайте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеороликів. З вами був DUXA U A, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.